Дмитрик Русанов – пацієнт відділення онкогематології Рівненської обласної клінічної дитячої лікарні. Батьків занепокоїв бронхіт. Коли ж почала підніматись температура, хлопчика обстежили лікарі. Діагноз – негоджкінська лімфома другого ступеня.
Було дуже погано. На другий день Різдва в нього хімія дуже вже вбила весь імунітет. В нього впали лейкоцити до 0,7. Тобто це вже взагалі. І в нього була така температура, що він весь синій вже тут був. Ну, взагалі, нам лікар сказала, ви чуть не втратили дитину.
Дмитрик лікується уже півроку, але це третина курсу. На одужання хлопчика потрібні великі гроші. Доходу родина практично не має. У лікарні із сином постійно тато, а мама виховує ще трьох маленьких донечок.
Я хочу подякувати від нашої сім'ї всім тим, хто відкликнувся і відкликається, ну, допомагає нам на лікування дитини. От, але в нас ще попереду не один місяць лікування. І, ну, точної суми вказати ми не можемо, скільки нам ще потрібно. Лікування взагалі це не дешево.
Допомогти дитині можуть і львів'яни. Благодійний фонд «Оберіг життя» спільно з мережею супермаркетів «Вопак» встановив у магазинах міста спеціальні скриньки. Допомогти саме Дмитрику можна у «Вопаку» на Зеленій 115А. Також усі небайдужі можуть перерахувати кошти за реквізитами. Телефон матері 096 935 24 99.